В нашій школі. І я е, тішуся, що сьогодні в нас більше учасників, тому для того, щоб ми пройшли до наступних етапів, нам потрібно зробити відбірковий тур. На сьогодні я вам пропонувала онлайн-тестування. Це трошки нова форма для вас. Отже, ви зайдете за посиланням в інтернет і відповісте на елементарні простенькі запитання, щоб можна було переконатися, що ви готові пройти до наступного другого туру. Отже, тест простий, складається із запитань, де є одна правильна відповідь. Клацаючи відповідно на правильні відповіді, ви повинні відповісти на ці всі запитання. І в кінці останніх запитань, останній пункт, який треба вибрати, це команда «Надіслати». Я думаю, що для вас це буде цікава форма роботи. Я подивилася на результати і бачу, що ви всі готові сьогодні у нас брати участь в наступних турах, тому я готова з вами працювати далі. І наступний індивідуаль... у нас наступний тур – це індивідуальний бій. У вас буде кожен випадково собі витягує завдання і виконуєте на комп'ютері завдання у програмі Paint, в текстовому редакторі Word, в табличному процесорі і так далі. А поки наші учасники будуть виконувати завдання, я пропоную завдання для вболівальників. Тому прошу вболівальники активно брати участь. Як, як називається послідовність команд, що виконується крок за кроком? Алгоритм. Хто хоче швидко підійти і вибрати серед букв слово алгоритм? Прошу.
Вболіває!
Молодець.
Это спостерігання.
І є, є. Молодець, молодець. Дуже активна вболівальниця в нас. Наступне завдання для вболівальників аналогічне, як називається послідовність команд, що виконується послідовно, але я пропоную вам виконати це як вправу, яка називається е, анаграма. Тобто ви методом перетягування повинні скласти,
На понти велика сила.
скласти слово, яке має бути правильна відповідь. Отже, молодці вболівальники наші попрацювали, а зараз ми переходимо до дуже цікавого туру, який називається Brain Ring. А для цього нам потрібно поділитися на команди. І ви всі знаєте, що, наприклад, комп'ютер складається з таких чотирьох основних частин. Це системний блок, монітор, миша і клавіатура. Тому я хотіла би, щоб ви назвали по порядку ці слова, і ми поділимося на команди.
Монітор.
Системний блок. Клавіатура.
Монітор. Миша.
Дуже гарно. Отже, монітори до моніторів, миші до мишей, <laughs> клавіатура до клавіатури, системний блок до системного блоку. Прошу.
Миші, миші клавіатура.
Отже, учасники, займайте швиденько свої місця.
Тут десь сяде.